Скандальний мальтодекстрин. Факти, які змусять вас переглянути ваш раціон. Тим, хто піклується про своє здоров'я, приготуватись. Продукти без цукру, які ми вважаємо здоровими, насправді можуть нести більше шкоди, аніж звичайний цукор. Звернемо увагу на таку речовину, як мальтодекстрин, яку ми, наприклад, можемо споживати з їжею або ліками. Як отримують цю речовину? Крохмаль – складна речовина, що складається з довгих ланцюжків молекул глюкози, простого цукру. Під час процесу обробки, що називається гідроліз, ці ланцюжки розщеплюються, утворюючи суміш менших цукрів, відому як мальтодекстрин. Чим небезпечний? Ось деякі потенційні ризики для здоров'я. Ризик ожиріння та діабету через високий глікемічний індекс. Регулярне перевантаження організму простими вуглеводами може призвести до зайвої ваги, інсулінорезистентності та цукрового діабету другого типу. Проблеми з травленням, такі як здуття, метеоризм та діарея. Це пов'язано з тим, що організм не завжди здатний повністю розщепити мальтодекстрин, адже це складна сполука. Запальні процеси. Підвищений рівень запалення в організмі може негативно впливати на імунну систему та сприяти розвитку хронічних захворювань, ураження внутрішніх органів, судин та слизових. Додаткове навантаження на печінку та нирки, що відповідальні за метаболізм і виведення продуктів розпаду. Для чого в продукти додають мальтодекстрин? Перше. Як підсолоджувач і підсилювач смаку. Друге. Як речовину, що утримує воду, для покращення текстури та консистенції продуктів. Третє. Як замінник жирів або цукру з метою зменшення калорійності. Четверте. Для подовження терміну зберігання продуктів. П'яте. Як джерело швидкої енергії у спортивному харчуванні. У які продукти додається мальтодекстрин?
Цю речовину можна знайти в багатьох ліках, продуктах харчування, включаючи дитяче харчування, енергетичні батончики, газовані напої, солодощі, хлібобулочні вироби, молочні продукти, супи, соуси та консерви. Він також широко використовується у спортивному харчуванні. Кумулятивний ефект, тобто накопичення речовини в організмі від щоденного споживання невеликих доз мальтодекстрину з різних джерел, може бути проблематичним. Важливо звертати увагу на загальну кількість спожитих вуглеводів та намагатися обмежувати продукти з високим вмістом цукрів. Які альтернативні назви мальтодекстрину у складі продукту? Згідно із законодавством України, мальтодекстрин потрібно обов'язково вказувати в списку інгредієнтів на упаковці продуктів харчування. Єдиний виняток стосується продуктів, в яких мальтодекстрин використовується як добавка у складі складного інгредієнта. У такому випадку достатньо вказати складний інгредієнт без деталізації його компонентів. Деякі виробники можуть замаскувати мальтодекстрин під іншими назвами, такими як модифікований крохмаль або гідролізований крохмаль. Приховування або неправильне маркування мальтодекстрину вважатиметься порушенням законодавства про захист прав споживачів. Загалом, чітке і прозоре маркування інгредієнтів є важливим для споживачів, особливо для тих, хто має певні харчові обмеження або алергії. Поради, які допоможуть вам як споживачу обмежити споживання мальтодекстрину. Перше. Ретельно читайте етикетки та перевіряйте список інгредієнтів на упаковках продуктів. Друге. Звертайте увагу на кількість вуглеводів. Навіть якщо мальтодекстрин не вказаний прямо, високий вміст вуглеводів у складі продукту може непрямо вказувати на його присутність. Обмежуйте продукти з надмірною кількістю вуглеводів. Третє. Надавайте перевагу натуральним продуктам. Замініть оброблені продукти на цільні натуральні, свіжі фрукти, овочі, цільнозернові крупи, бобові тощо.
Четверте. Готуйте їжу самостійно. Коли ви готуєте їжу вдома, ви контролюєте інгредієнти. Уникайте використання сумішей та напівфабрикатів, які часто містять мальтодекстрин. П'яте. Читайте харчові бренди, орієнтовані на здорове харчування. Шосте. Обмежуйте фастфуд та солодощі. Ці категорії продуктів часто багаті на мальтодекстрин та інші цукрозамінники, тому їх не варто вживати часто. Сьоме. Обмежуйте спортивне харчування. Якщо ви не займаєтеся інтенсивними тренуваннями, то варто уникати спортивного харчування, що часто багате на мальтодекстрин. Ключове правило – це різноманітне та збалансоване харчування з акцентом на натуральних продуктах. Часто хочеться зберегти час та не готувати багато вдома, але будьте пильними при виборі продуктів.